Всім привіт! Доброго ранку! Я Наталія. Валентина залишилася вдома. Приїхала я в наше містечко, у районний наш центр. Іду на нову почту отримати посилку. Ми для з Валю для себе любимих кое-що заказали. Ну, не знаю, як зладиться діло, тому що відключають світло, чи як я довго там буду в черзі стояти. Проблема, звісно, проблема. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. А так, сніжок зривається, холодно. Всім хорошого дня і будемо зустрінемося ще. Посилочку я отримала. Зараз йду в соціальний магазин. Квіточка таке, красива назва така. Отримаю по... і куплю курочку, п'ятдесят відсотків скидка ціни. Ми вже вам говорили. Нам раз в місяць можна купити таку зі, зі знижкою курицю. Зараз куплю одну, а другу пізніше по валяній карточки, соціальні картки такі в нас видали нам у мерії. Так що йду далі справлятися. Прямую до міграційної служби. Замовили ми з сестричкою закордонні паспорти ще в вересні місяці, двадцять другого вересня. Це вже пройшло більше двох місяців. І до цього часу ми їх ще поки не отримали. Ну, як завжди, хочеться я краще, виходить, як завжди. Якось вони нам ніколи й не потрібні були. І ніхто не думав нікуди виїжджати, та й не планували. Тепер життя повертається так, треба, щоб був. Зараз зайду в міграційну службу, виясню, можливо, вже прийшли, та може під'їдемо тоді та отримаємо. Так що будемо надіятися. Так складується день непогано. Трошки там підождала, трошки там підождала. І все добре. І тут мені повезло. Паспорти наші вже надійшли. Правда, не працює система. Прийдеться приходити іншого дня. Так що і тут удачний день. Прийшла в магазин. Треба купити деякі продукти. Олію треба купити. Ось зараз дивлюся перекисень. Водню куплю. Палець порізала, а швидко треба було. І ну, це набір пластин, ну, в аптеці куплю. Зараз гляну олію. Мені потрібно, і приправи мені потрібно. Так, так, тут мені нічого не треба. Так, воно олію гляну. Гляну олію.
Так, три літра олейна. Олейна, нуль, нуль, олейна, скільки тут. Пресована сторона, скільки тут у нас. Олейна. Оце, можливо, навіть таку ось візьму. Олейну. Так. І шукаю приправи. Не знаю, що нам чи потрібно. Макарони. Так, гляну, гляну зараз. Крупи нам не потрібні. Так. Так, мука в нас є. Так, оце є у нас ванілін і розпушувач у нас є. Шукаю приправи, але поки не знаходжу. Купила хліб. Купила хліб, приправи знайшла. Дещо таке із товарів. Вжитку широко. Зовсім небагато. Так, всі іграшки, скоро Новий рік. Дай Боже, щоб він був щасливий Новий рік. Дай Боже всім людям здоров'я і миру на землі. Дай Бог. Доходжу я вже додому. Справилася за сьогодні. Так що вже додому приїхала. О, тільки сліди котів та собак. Тільки сліди та котів та собак. Так. О, а в нас робота кипить. Вас...
Ну що, привіт.
Привіт!
Справилася?
Справилася, такий хороший день.
О, хороший день.
Ти знаєш, наші паспорти вже готові. Так що пусть...
Все, брать тормозок, сідать і ждать.
Да, сумку складай, сумку складай.
Ні, сумку потім, а спочатку треба ж їх получити.
Да, надо буде якось поїхати і получити їх.
Не, нема ні сіті там, ні світу. Будемо сидіти день.
Ну що ж, ні в кого ж зараз перебої зі світом, так що прийдеться, може.
Ну нічого, нічого, значить, тормозок беремо і їдемо, і сідаємо.
А я думала, ми вже складуємо за кордон сумки. Коли у нас паспорти готові.
Да. Наташа, имея опыт, який у нас є, собирати сумки, да ми їх соберемо буквально за дві минути.
А що ти робиш тут?
Тим більше, ти знаєш, які в нас сумки.
Не говори, не говори.
Ти, я і, і паспорт.
І документи.
І документ.
А що це ти за...
На завтра передали і сніг, і плюс, і обледенення. Я вирішила трошки підмести, щоб все ж таки не впасти, хоча б в своєму дворі. На вулиці вже то понятно, на дорозі, а хоч дома не падать.
А ну. Да, молодець.
Так що заходь, дорогая, подключайся.
Бери лопату, он уже до нас, до нашої куколки собака біжить.
Лопату не лопату.
Оце прибігають усі собаки із села і доїдають харчі тільки.
А подивися, яка вона гарна.
І доїдають харчі, які ми їй.
Щоки надула.
Да, вона дивиться на цього кот собаку, який прийшов доїдати її їду. І що ж ви думаєте? Що ж ви думаєте? До тебе прийшов собачка, і ти дивишся на нього, куколка наша. Бачиш як? О, це ж він хоче доїсти її їду. Да, ну вона дивиться пристрельно, вона ще не вирішила, ділиться чи не ділиться. Так що так будемо дивитися, наблюдати за нею. Так, ну що, наша Валя? О, вже за до, до калітки дійшла?
Я хочу ще біля воріт трошки.
Ну да. Так що, ну давай, удачі, все, бувайте, всім пока-пока.
Трошки розмету. Давай, давай.